Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Чуєте гудок, малята? Це до порту, до землі поспішають кораблі. Ось заходить на причал великий пароплав. Пароплав – це судно, яке рухається за допомогою пару. Саме пара в двигунах повертає гвинти і штовхає пароплав вперед. Завдяки цьому він рухається. Пароплав – великий дім. Добре подорожувати в нім. А чи знаєте ви, дітки, що пароплав може розмовляти, подавати гудки? Вам цікаво, де побував пароплав? Тоді пропоную вам послухати вірш, який написав Анатолій Качан. Розмова з пароплавом. Пароплав, пароплав, де ти плавав, де бував?
Нещодавно в теплім краї я на якорі стояв.
Пароплав, пароплав, ти на полюс запливав?
Запитайте в мене краще, скільки бур я подолав.
Пароплав, пароплав, скільки ж бур ти подолав?
Запитайте мене краще, як я у морі сумував.
Пароплав, пароплав, а за ким ти сумував?
За оцим причалом, звідки я мандрівку починав.
Дітки, про що розповідається вірші? Так, про пригоди пароплава. Де побував пароплав? Так, в різних країнах, в теплих странах, на північному полюсі. Як ви гадаєте, йому цікаво було в подорожі? За ким сумував пароплав? Так, він сумував за своїм рідним причалом. Долаючи всі перешкоди, він мандрував додому, до рідної землі. Так і для кожного з нас, як і для пароплава, сама наймиліша рідна батьківщина. Наша рідна Україна. Де б ви не були, де б ви не мандрували, завжди зберігайте в серці любов до нашої рідної України. Будьте справжніми патріотами. А я з вами прощаюсь, дітки. До побачення, до нової зустрічі!